А зараз у незалежному громадському прес-центрі «Львівський вибір» гості, депутати Львівської міської ради від Народного руху України. Валерій Веремчук, керівник фракції, та Орест Печенко. Прошу ваших п'ятнадцять хвилин для звіту.
Дякую. Доброго дня, шановні журналісти.
Доброго дня.
Доброго дня всім, хто нас дивиться і слухає. Отже, Народний рух України в результаті виборів до Львівської міської ради отримав три мандати. Два за списком і один депутат переміг в мажоритарному виборчому окрузі. А саме депутатами стали Веремчук Валерій, Печенко Орест та Лишневський Богдан. Ми всі увійшли в постійні депутатські робочі комісії. Зокрема, я увійшов в комісію інженерного господарства, транспорту та зв'язку. Пан Орест Печенко увійшов в комісію містобудування, архітектури та охорони історичного середовища. Пан Богдан Лишневський в комісію працює в комісії майна, комунального майна та власності міської ради. Виконуючи закон про статус депутатів місцевих рад, ми, перш за все, працюємо з нашими виборцями, з львів'янами в постійно діючих депутатських приймальнях. Отже, є таких три депутатські приймальні на вулиці Коперніка, одинадцять, де знаходиться також офіс Народного руху України, на вулиці Заводській, тридцять, де приймає Орест Печенко, а також в Винниках, відповідно, за адресою Шевченка, п'ять, де приймає депутат Лишневський Богдан. Скажу вам, за цей час львів'яни досить, скажімо, активно зверталися в ці депутатські приймальні. Ми отримали понад чотириста шістдесят різних звернень. Спробували їх класифікувати, щось з цього вийшло. Більшість звернень, вони стосувалися матеріальної допомоги, яку має можливість надавати кожен з депутатів міської ради в межах бюджету. Це тридцять тисяч гривень на рік, і понад і сто сімнадцять таких звернень людей, які ми розглядали, вивчали, були підтримані, і цим людям була виділена депутатська допомога з фондів, з бюджету міста. Друге, скажімо так, за кількістю звернень, це є питання роботи наших комунальних підприємств, ЖЕКів. Так, ці звернення є найчастішими, і бачимо, що Є серйозні недопрацювання в цій системі, про неї вже говоримо, напевно, всі двадцять років незалежності. Обіцяли в свій час певні люди там їх ліквідувати, але розуміємо, що реформи цієї системи, вони і проблеми цієї системи це не є виключно рівень Львова, вирішення цієї проблеми, це питання, звичайно, законодавства, <clears throat> і, але маємо напрацювання, скажімо, і вирішення певних питань щодо і проблем житлово-комунального господарства. Багато людей звертаються за певними юридичними консультаціями, також є ряд звернень, стосується певних роз'яснень щодо субсидій, щодо будівництва там, чи капітальних ремонтів доріг, дитячих садочків, дитячих майданчиків і, і подібних, скажімо, соціальних об'єктів. Вдалося в результаті цих звернень, розгляду цієї обробки цих звернень, десь роботи з виконавчими органами було скеровано дев'яносто п'ять депутатських, вже депутатських звернень на представників влади та посадових осіб. Найбільше, відповідно, ці звернення були скеровані на наші комунальні підприємства, на керівників комунальних підприємств, на працівників, на голів районних адміністрацій. Також в окремих випадках, вже коли ми бачили по певну бездіяльність, зверталися і на, до міського голови, до, є також звернення до правоохоронних органів та представників органів державної влади. Можемо десь так зарахувати до, до цього активу, що, до свого активу, що деякі проблеми, які десь потребували, потребували після нашого, після нашої роботи, після, після нашої такої, скажімо, реакції, отримали своє вирішення. Це, зокрема, і питання е, безпеки на дитячому автодромі в парку Горіховий Гай, який чомусь не доходили в посадовців руки привести до певного порядку, щоб діти там мали, скажімо, безпечність під час прогулянок. Це питання зовнішнього освітлення біля дев'яносто восьмої школи на вулиці Трильовського. Це питання відновлення асфальтного покриття, де велика кількість львів'ян проходить за день і, видно, працівники наших ЖЕКів там не ходять, тому там дійсно пройти було важко. От, певних відновлення покриття певних внутріквартальних доріг та інші. Є е, також великий, скажімо, кількість питань, які е, і навіть після звернень депутатських, і після, скажімо так, е, належного, належної роботи з виконавчими органами з нашої сторони ще залишилися невирішені. Можна сказати, десь третина звернень вони отримали належну реакцію і і належне вирішення піднятих проблем. Велика частина, більшість, вони ще є, скажімо, не вирішені. Розуміємо, що тут є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. До об'єктивних причин я відношу те, що деякі питання, чи в переважній більшість питань, вони потребують фінансування міського бюджету. Бюджет, як відомо, планується в кінці року, тобто зараз ми десь будемо, напевно, після прийняття державного бюджету планувати наші видатки місцевого бюджету. І тому в процесі року їх іноді вирішити вже неможливо, коли сформований цей бюджет. Є ж питання, які, як на мене, ще досі не зрозуміло, чому вони не виконані, маючи при цьому певні закладені кошти в бюджеті, ті чи інші посадовці, розпорядники коштів, чи блокують, чи саботують, чи, скажімо так, не знаходять часу до вирішення проблеми. Це, зокрема, по вулиці Городоцькій, сорок сім, там серйозні проблеми в будинку мешканців. Вже більше року, скажімо, підтримуємо їх і ведемо таку наразі паперову війну з чиновниками, наразі з малим результатом і ефектом. Це питання так само проїзду біля будинків двісті одинадцять, двісті тринадцять, двісті п'ятнадцять на тій самій вулиці Городоцькій. Ця дорога зараз, до речі, на час ремонту Городоцької, вона фактично використовується як, як заміна Городоцької, але про, про ній не то, що пройти, проїхати, пройти не можна. Це проблема цих самих будинків. Бачимо, що дуже часто відповіді, які дають вже виконавці, безпосередньо працівники ЖЕКів, і відповідно посилаючись на які вже дають адміністрації, представники органів виконавчої влади, абсолютно інші з ситуацією, з справжньою ситуацією на місці. Тому застосовуємо в своїй роботі такі питання навіть як фотографування фактів, вже таке наочне подання тої чи іншої проблеми з фото, з фото, тому що ну, чомусь люди думають, що якщо на папір покладуть якусь, якусь неправду, що вона папір все витримає. Сподіваємося, що е, десь працівники наші будуть до цього ставитись набагато відповідальніше. Е, також хотів би зазначити, що е, хотів би зазначити, що є ряд людей, які десь, можливо, не доходять в приймальню, оскільки не мають достатньо інформації, можливо, просто десь не мають часу на цього. Тому ми започаткували ще таку, такий проект, таку роботу виїзних громадських приймалень. Це коли намети Народного руху, руху України виставляються знову ж біля тих самих ЖЕКів, бо зрозуміло, що найбільша проблема є там з зверненням. І люди можуть прямо, виходячи там, чи заходячи в той чи інший ЖЕК, звернутися до нас, охарактеризувати проблему і в тому випадку намагаємося їх її вирішити.
Щодо роботи в комісіях, постійних і тимчасових комісіях, які ми пропрацювали за цей час, мій колега Орест Печенко дасть більше інформації.
Ще раз доброго дня. Я в першу чергу перепрошую свій не зовсім здоровий голос. На жаль, львівська погода осінню не завжди є стабільною, проте я попробую. Як сказав мій колега Валерій, ми працюємо в трьох комісіях. Це комісія архітектури, містобудування, охорони історичного середовища, комісія інженерного господарства і комісія майна, комунальної власності та майна. Почну з комісії архітектури. Вважаю великим досягненням роботи тої комісії це, що цього року було започатковано така річ, як прийняття погодження та прийняття в подальшому на сесії детального плану забудови території. Як ми всі знаємо, декілька років тому був прийнятий генеральний план міста, але це документ, який робить загальні напрямки, який вказує загальні напрямки розвитків районів і тому подібне. І саме план детального планування, він робить безпосереднє планування території і робить неможливим такі речі, на жаль, які до сьогоднішнього дня у Львові, як забудова парків, забудова дитячих майданчиків. Тобто, щоб ви всі розуміли, це є документ, який повністю робить правила забудови тої чи іншої території. І ми вважаємо своїм завданням те, щоб на другий рік в бюджеті закласти досить значну суму для розробки таких детальних план забудови територій по цілому місту, щоб ми раз і назавжди з такими явищами, як забудови парків і тому подібне, щоб ми назавжди забули такі явища. Другим таким напрацюванням нашої комісії є те, що така проблема в місті Львові, як малі архітектурні форми. З одного боку, ми маємо значну кількість підприємців і найманих робітників, які це є для них бізнес, це є для них зарплата. З другого боку, ми маємо на сьогоднішній день засилля такими малими архітектурними формами, які, на жаль, не завжди придають краси нашому місту. Тому, я думаю, вже в найближчих два-три місяці буде зроблено нове положення по розміщенню малих архітектурних форм, а також буде затверджений типова форма зовнішнього вигляду таких малих архітектурних форм. Якщо це буде прийнято до кінця року, я буду вважати це великим досягненням роботи нашої комісії в тому числі. Також ми на сьогоднішній день зустрічаємося з таким явищем, як засилля літніми майданчиками. На жаль, далеко не всі вони є погоджені і не є узаконені, тому Мабуть, що на наступному пленарному засіданні сесії міської ради буде внесені зміни в положення про розміщення літніх майданчиків, де вже з'являться деякі важелі для демонтажу таких незаконних, незаконно встановлених майданчиків. Ми, наша позиція є така, що ми підтримуємо майданчики, але в дуже багатьох місцях просто неможливо по тротуарі пройти біля тих столиків і тому подібне. Що стосується майнової комісії, вважаємо, скажімо так, ще не досягненням, на жаль, але початком такої тривалої роботи по тому, щоб приватизація в нашому місті проходила прозоро і щоб депутати могли затверджувати оцінку. Тому що на сьогоднішній день ми, на жаль, визначаємо перелік майна, яке може бути приватизоване, і не маємо жодного впливу на оцінку. Ми в історії знаємо не один випадок, коли, мабуть, не за зовсім об'єктивні гроші продавалися об'єкти, тому на сесії двадцятого нуль сьомого було прийнята ухвала про те, щоб все-таки оцінка майна затверджувалася в міській раді, на сесії міської ради. На жаль, ця ухвала, на думку юридичного управління і Андрія Івановича, не відповідає чинному законодавству, тому нам треба спільно працювати над вдосконаленням цієї ухвали і все-таки зробити приватизацію нашого майна прозорою і відкритою для всіх. Що стосується комісії, інженерної комісії, в якій працює Валерій, таким, я думаю, добрим надбанням є те, що виконавчими органами спільно з комісією була напрацьована нова маршрутна схема Львова, яка суттєво упрощує і оптимізує кількість маршрутних засобів, які будуть перевозити наших громадян. Це буде два типи маршрутів – радіальні і хордові маршрути. Перша частина буде проходити через центр міста, з одного району в другий. Інші хордові, вони не будуть заїжджати в центр міста. Тобто такі напрацювання є в наших комісіях. Вважаю, якщо це все буде закінчено до кінця року, то це буде досить непоганим початком роботи нової каденції депутатів. Окрім постійних комісій, звичайно, депутати працюють в різноманітних тимчасових комісіях. Зокрема, ми прийняли участь в роботі регламентної комісії, одним з досягнень якої було зменшення кількості депутатів, які можуть створювати фракцію. Як ви знаєте, більшість політичних сил на сьогоднішній день в міській раді представлено порядка трьома депутатами. І саме в новому регламенті є вкладено положення про те, що фракцію можуть створювати три депутати.
Окрім цього, в Валерієм було озвучено запит щодо використання територій бувшої нашої кераміко-скульптурної фабриці на вулиці Музичній, тридцять два. Після цього була створена робоча комісія, там є досить складна ситуація, оскільки там фактично комерційні структури користуються тою територією, тим майном і на сьогоднішній день не сплачують жодної копійки за оренду землі і земельного податку в тому числі. Також працюємо ми зараз над вдосконаленням системи паркування в місті Львові. Є членами комісії по визначенню операторів паркування. Це також є тема, яку, яка є болючою для нашого міста, тому що з одного боку нема достатньо паркувальних місць, з другого боку, навіть на тих місцях, які є визначені, люди не завжди хочуть платити гроші за паркування, а впливу на сьогоднішній день щодо блокування транспортного засобу не дуже так і є. Також я би хотів сказати, що можливо презентувати те, що ми працюємо зараз над так званою оптиміза... анонсованою оптимізацією структури виконавчих органів, і нами напрацьована е, така схема, яка буде запропонована для розгляду на сесії міської ради саме по оптимізації роботи виконавчих органів, структури виконавчих органів. Більше на слайдах зможете показати колега Валерій, тому я слово передаю йому.
Отже, дійсно, працюючи з групою експертів, яку очолює пан Олег Доскач, було проведено серйозну роботу щодо аудиту структури міської ради та її виконавчих органів і напрацьовані серйозні, серйозна пропозиція, нова пропозиція, вона виходила з ряду критеріїв щодо оптимізації, щодо спрощення, спрощення бюрократичних процедур, щодо з одним з завданням було, щоб ліквідувати дублювання в виконавчих органах і разом з тим оптимізувати штат. В результаті цього є сформована пропозиція, чітка пропозиція, вона вимагає, вона вимагає справді більше часу і окремо, напевно, серйозного круглого столу робочої групи. До речі, я війшов в групу, робочу групу, яка створена міським розпорядженням міського голови щодо напрацювання структури. На жаль, вона була активна на початку роботи, останнім часом вона десь, скажімо, свою роботу загальмувала, але ми, незалежно від цього, будемо свою пропозицію виносити. На цих слайдах будуть лише Лише частина, частина, скажімо, цієї інформації, оскільки вона, ну, направду є серйозного об'єму, навіть, скажімо так, в широкий цей екран вона не, не поміститься вся, вся ця робота, але вона є, вона готова, ми готові дебатувати, дискутувати і з представниками виконавчих органів, і з колегами з інших фракцій, з метою того, щоб нова структура, яку вже, направду, напевно, зачекалися, вже скоро рік часу, як працює нова рада, новий виконком, який теж, напевно, зачекалися, бо знову ж той самий рік часу він є без зміни, щоб ця нова структура і цей новий виконком працював на вирішення проблем львів'ян, ну, а ще краще на те, щоб цих проблем не допустити. Ось. І додаю.
Можемо перейти до запитань? Так, щоб пожвавити наш діалог з виборцями.
Ну, якщо вважаєте, якщо вважаєте, прошу.
Прошу запитання журналіста.
Мирослава Іваник, Львівська пошта. Властиво, якщо можна все-таки зупинитися на цій схемі, тобто чим ваша система органів виконавчої влади принципово відрізняється від тої, що є зараз?
Знаєте, проаналізувавши посадові інструкції і штатні розписи юридичних осіб і взагалі виконавчих органів міської ради, ми побачили, перш за все, що є серйозні дублювання, які вважаємо недоцільне використання наших коштів нашої громади. Друге питання, в чому ще принципова різниця, це в повноваженнях ради. Оскільки сьогодні міська рада, ви, напевно, вже чули неодноразово, що з одної сторони депутати, представники і обрані народом, з другої сторони повноважень для вирішення тої чи іншої проблеми немає, бо десь воно, скажімо, гальмується на рівні виконавчих органів. Що пропонується цією схемою? Цією схемою пропонується те, щоб, ви бачите, секретаріат ради складався з двох управлінь: головне управління майном та головне управління секретаріат ради. Головне управління майна – це управління, які сюди мають війти з нашої пропозиції управління, які є бюджетоутворюючими, тобто то те саме комунальне власності та майна, управління земельних ресурсів, тобто ці управління, які наповнюють бюджет, логічно тоді, що депутати розуміють, що ми можемо наповнити бюджет там на сто одиниць. Відповідно, видатків теж має бути на сто одиниць, ну або ми далі беремо, нарешті беремо кредит, якщо плануємо інші видатки. А не так, що ми сьогодні виконуємо, ставимо собі планку бюджету там в шістсот мільйонів, умовно знову ж називаю, не, не, не точні цифри, а виконуємо на, на половину чи на тридцять відсотків. Для чого ми будемо самі себе і людей дурити? Друга ситуація – це управління секретаріат ради. Це управління, яке дійсно би мало мати контролюючі функції. Тобто у нас є таке управління контролю, аудиту, воно сьогодні підпорядковане не раді, а виконавчим органам. Тобто, ну, як то кажуть, тяжко, ліво, коли ліва рука контролює право чи, чи сама себе. Е, управління, е, юридичне управління, тобто це управління, які мають контрольні функції над е, діяльністю виконавчих органів. Тоді ми будемо як на мене, ефективно і викон... і наповнювати бюджет, і використовувати, ну і контролювати, буде мати змогу контролювати ті, тих розпорядників, які, які займаються бюджетними питаннями.
А щодо дублювання, які посади мали би зникнути, чи які люди мали би зникнути з міської ради, і наскільки скоротиться штат?
Ну, е, якщо говорити ще про так звану графу економії, е, то там ще треба рахувати е, ці речі. Е, так само, відповідно, щодо штату, думаю, що це буде предмет дискусій. Бо є все-таки приклади того, що в європейських містах, зокрема в там, сусідній нас Польщі, для міста з нашим населенням, близько понад сімсот п'ятдесят тисяч жителів, міська рада, міські ради мають, скажімо, і більші штати, але треба враховувати, що у нас є державні органи влади ще, які виконують свої функції, тобто десь система нашого місцевого самоврядування і система місцевого самоврядування в тій самій Польщі, вони є різні, ми чудово це розуміємо. Тому, тому що до кількості, я думаю, що зараз, зараз на питання не стоїть, не стоїть завдання там скоротити десять-двадцять разів. Стоїть питання, щоб людина, яка звертається, вона чітко мала процедуру, знала цю процедуру, щоб ця процедура була максимально спрощена, не ходила там, так як сьогодні, по, на п'ять рівнів, там начальника управління, департаменту, заступника до міського голови, там, і начальника відділу, і назад цей лист не ходив, цей папір, щоб е, е, повноваження були в, роздані на нижчий рівень. Зокрема, ми хочемо, ми говоримо про наближення до людей, тобто в районних адміністраціях, щоб було достатньо повноважень для вирішення проблем, а не так, як сьогодні практично все стікається до площі ринок один. І тому е, ці підрахунки щодо бюджету, вони ще насправді потребують потребують допрацювання, але побачили, так як, як, як перший яскравий приклад, це питання бухгалтерії. Тобто стільки бухгалтерів, як є в різних відділах, управліннях, департаментах міської ради, ну таке враження, що, що, що у нас там не, не міська рада, а суцільна бухгалтерія. Тобто ясно, що це можна оптимізувати, для цього є і програмне забезпечення, і, і інші, інші можливості. Тому є ще питання, там, які піднімалися санітарних лікарів незрозумілими обов'язками. Ось. Бачимо ряд несумісностей того, що повноваження, які є, які є в тих чи інших посадовців, і те, чим вони займаються, це різні речі. Такі факти нами десь проаналізовані, і ми теж хочемо, щоб провести це, цю всю роботу до єдиних правил. Вони затверджуються, до речі, сесію міської ради, так звана ухвала про розмежування повноважень між виконавчими органами. Це все, я впевнений, при, знову ж таки, бажанні виконавчих органів, при підтримці колег-депутатів, можемо привести до, до, до кращого, до найкращого вигляду вже ближчим часом.
Ну і ще я би хотів доповнити то питання е, управління контролю і аудиту. Все-таки е, Напевно, воно однозначно повинно підпорядковуватися Раді, тому що на сьогоднішній день є велика потреба, проблема отримати якусь достовірну інформацію від наших виконавчих органів. Не завжди вона приходить вчасно, а ті ж громадяни, ті ж виборці ту інформацію вимагають. Набагато легше буде депутатам працювати в тому випадку, коли все-таки контроль і аудит буде під секретаріатом Ради, і люди, які працюють в тому контролі і аудиті, будуть підпорядковані саме секретаріату Ради.
Так, дякую колезі з Львівської пошти, дякую також принагідно телеканалу ен те а, інформагенції «Галінфо», іншим журналістам, яких цікавить двотижневий відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини. І, зокрема, та частина відеозвіту, в якій беруть участь Валерій Веремчук і Орест Печенко, депутати Львівської міської ради від Народного руху України, добігає кінця. Ще є буквально кілька хвилин. Запитання. Пане Веремчук, комісія з інженерного господарства, з питань інженерного господарства займається отією проблемою негарного запаху у Львові? Я так дуже м'яко сказав. Ну, м'якше вже, певно, неможливо.
Ну, ну так, всім, всім ми знаємо ту проблему.
Так. Що буде швидше?
Проблему.
Ми знайдемо того, хто робить ці викиди, чи вимремо?
Сподіваюсь, перше. Але якщо серйозно, то е, проблема досліджується, ви знаєте, там і, і науковці включені в вирішення цієї проблеми, е, бо
Я знаю, що досліджується це дієслово недоконаного виду.
та, саме тому ми вимагаємо, вимагали вже, щоб воно було доконане, доконане і максимально швидко. Хоча е, я, напевно, от особисто десь схильний вірити і тим фахівцям, які говорять про певні і перепади тиску, і певне, скажімо так, геоморфологічне розташування Львова, тому ми знаємо, що ця проблема в центрі є, на Сихові її немає. Тобто тут є, скажімо, ряд факторів, щоб, які, ну, як на мене, все-таки вимагають серйозної роботи. Ну і знову ж, в кінцевому варіанті я більш ніж переконаний, що окрім того винного, ще потрібно будуть і бюджетні кошти на те, щоб цю проблему в подальшому, принаймні, не допустити, якщо не повністю ліквідувати.
Ну, пане Веремчук, треба ліквідувати повністю. Я просто не уявляю у Львові у дві тисячі одинадцятому році, у двадцять першому столітті будь-якої атмосфери економічної, інвестиційної, культурної, політичної, спортивної, ну якої хочете, якщо ця атмосфера буде смердіти і завдавати шкоди усім, хто знаходиться у цьому місті. Ми просто здобудемо у світі, ну, таку наклейку дуже погану. Вона буде називатися «Сморідний Львів», або ще гірше «Смердючий Львів». І на цьому буде покладена крапка на усіх наших потугах, на всіх рівнях.
Пане Романе, я вас е, також підтримую в цих ваших твердженнях і, ну, впевнений, що ми всі зацікавлені І, перш за все, міська влада для того, щоб оці наклейки не дістати.
Ну, я доповню, можливо, це хороша ідея для того, щоб розгляд даного питання включити в наступне пленарне засідання сесії, запросити е, також і спеціалістів, які проводили ті дослідження, можливо, все-таки буде якесь рішення того питання. Я думаю, всі ми в тому в першу чергу зацікавлені.
Дякую вам за участь. Я розумію, що не три депутати від Народного руху це вирішують, так? Але три депутати від Народного руху – це вже така ланка, яка може змусити інших депутатів, зокрема ту комісію міського голови, доповісти, розказати, бо запах запахом, а це може закінчитися і погано для здоров'я всіх мешканців Львова, так?
По-, по-
Можливо, хтось дуже зацікавлений в тому, щоб м- такий імідж зробити для нашого міста. Ми закінчуємо на цьому відеозвіт депутатів Львівської міської ради від Народного руху України панів Валерія Веремчука і Ореста Печенка, а об одинадцятій годині тридцять хвилин у нас буде прес-конференція звіт депутатів Львівської обласної та міської рад від партії регіонів панів Олега Барана і Тадея Едера. До зустрічі через п'ятнадцять хвилин. І нагадаю, цим своїм виступом ви розпочали діалог з виборцями. Стежте в соціальних мережах YouTube, Facebook, Google плюс, Twitter за реакцією виборців на ваш вступний виступ. Ставте свої проблеми, відповідайте на запитання виборців. Дякую.
Дякую.
Будемо вдячні за ваші реакції. Дякую.